Юну вінничанку нагородили бронзовою медаллю за оповідання про працівників атомної електростанції, яка знаходиться в руках терористів. Авторка твору Анна Коваленко. Вона написала про Запорізьку АЕС, яка нині окупована рашистами. Школярка презентувала свій твір «Світанок», написаний англійською на Міжнародній олімпіаді геніїв, яка відбулась у США, і отримала визнання журі. Науковим керівником учениці є Владислав Качур, учитель іноземних мов. Про конкурс та про враження від нього ексклюзивно журналістам Т Р К Вінниччина розповіли і фіналістка, і її наставник.
Писалася робота, ну, в таких досить веселих умовах, без світла, під час блекауту. Тому, та, було трошки важко, але тим не менш, роботу ми написали, і вона зайняла достойне місце, тому я задоволена. Я не те, щоб очікувала на якісь високі результати, я скоріш їхала туди, щоб а, представити Україну на міжнародній арені. І, як на мене, це непоганий шанс розказати світові про те, що відбувається в нашій країні, про воєнні злочини, про екоцид, про геноцид нашого народу. Це, про це важливо говорити саме західній аудиторії, бо українці, які живуть в Україні, часто вважають, що щось, що очевидно їм, буде так само очевидно західній аудиторії. І це абсолютно не так. Російська пропаганда дуже-дуже дієва. І коли ти говориш про це з іноземцями, ти реально це відчуваєш. Тому для мене було важливо про, як мінімум проговорити це, що відбувається в нас, чому не, не потрібно шукати хороших росіян, чому а, вони повинні понести покарання за свої злочини. Всі, навіть ті, які виступають проти режиму, хоча мовчазна підтримка, точніше мовчання, це і є мовчазна підтримка війни. Тому це важливо було проговорити. І я не стільки їхала за місцем, як для того, щоб поширити інформацію про війну в Україні.
Коли ми зустрілись з Анною для того, щоб обговорити тему, ми однозначно вирішили, що це буде тема, пов'язана з війною, власне, з екоцидом в Україні, який влаштовують російські окупанти, і е, промоніторивши, власне, е, соцмережі, медіа, е, дуже якось відгукнулося те, що це робиться зараз на атомній електростанції, яка знаходиться, на жаль, під контролем цих терористів, і вирішили е, написати щось пов'язане якраз з нею.
Нагадаємо, що Олімпіада геніїв відбувається вже десять років поспіль. Це найбільший міжнародний конкурс шкільних проєктів екологічного спрямування. Проводиться щорічно на базі кампусу Рочестерського технологічного інституту С Ш А.
У дві тисячі вісімнадцятому році вінничанин Валентин Гречка вже перемагав у цьому конкурсі. Тоді він представив роботу про переробку опалого листя.